Вітаю на каналі. Сьогодні, як ви бачите, я на паромі. У мене trip на Ньюфаундленд, і я чекав на паром, як ви бачили з попереднього мого відео, що я був в терміналі в порту на паром, а тепер я вже на борту і пливу в, як кажуть моряки, йду на Ньюфаундленд. І мені прийшлося чекати з понеділка по четвер. Тому, хто буде мати бажання здійснити подорож на Ньюфаундленд в зимовий час, потрібно це добре спланувати і узгодити з погодою, тому що все дуже швидко змінюється, погода стає гіршою і відповідно відразу відміняють паром. Колись вже було одне моє відео про паром, про поїздку в Ньюфаундленд, але воно було зняте в час ковіду. А в час ковіду тут не можна було ніде по борту ходити, тобто ви прибували, вам давали їсти з собою, і ви відразу йшли в каюту і там проводили весь свій час, поки не прибули до точки прибуття. А зараз це набагато, як вони кажуть, fun, тому що є кафешки, є кафетерії, є ресторан, є різні релакс-зони. Наприклад, от так виглядає. Можете собі на таких класних кріслах посидіти. І є можливість походити і не тупо не вбивати час в каюті. І єдиний мінус в тому, що коли був пандемія ковіду, давали безкоштовно їду з собою, і ви були одні в каюті, тільки одні. Зараз такої опція є, щоб бути одному в каюті, ви маєте доплатити $48. Їди тепер з собою не дають, їда все коштує. Але якщо ви з собою візьмете, тут є можливість і підігріти, є мікрохвильовка, я навіть собі посидів, відпочив гарно. Шторму немає, хвилі невеликі, але все одно я вам скажу, якщо людина не звикла до Того, що перебувати на кораблі, так трошки так, я вам скажу, незвично. Я вже мав негативний досвід. Колись в мене була оця морська хвороба, коли ми йшли паромом і був дуже сильний шторм. Я не знаю, чому взагалі паром відправили в море, тому що, ну, в принципі, коли відправлялися, шторму не було, він там зірвався вже в морі, і були такі хвилі високі, і тим ним так добряче кидало, і я відчув на своєму організмі, що таке морська хвороба. Тепер я вже до того готовий, і в мене є різні лікарські препарати з собою куплені на випадок чогось. Я передбачливий. І зараз, і сьогодні, так от як я вам покажу ще раз, і велике вікно, бачите, таке воно <clears throat> мокре, тому що вітер і цей бриз летить таке мокре повітря, але хвиль нема високих і тому шторму як такого нема, але все одно йде таке коливання тим кораблем і трошки так неприємно. Отже, хто буде їхати сюди, плисти паромом, то і не знає, чи його організм, як його організм витримує, чи не витримує ці методичні такі коливання кораблем. Раджу звернутися в аптеку і придбати якісь препарати і бути вже готовим до того, тому що це дуже неприємно. Я не можу це передати, як ваші відчуття, які вас будуть чекати, але це краще бути до того готовим. Зараз я вам ще покажу. Тут ці коридори такі йдуть. Класні. Гарний такий паром. Він виготовлений в Німеччині. Декілька років ним користувалися. Він обслуговував Грецію, а потім був придбаний для канадських атлантичних ліній і чуєте, який вітер. І зараз він здійснює. Оце, до речі, рятувальна така, я не знаю, шлюпка, чи як вона називається. Таке повністю закрите, бачите. Ну, досить так гарно. Великий-великий ресторан є з іншого боку. Ліфти, такі довгі-довгі коридори. Людей майже немає, тому що це все тільки комерційні трак-драйвери.
І такий довгий-довгий коридор. На жаль, в мене каюта без вікон цього разу, тому що є каюти, які виходять зовні і мають ілюмінатори, а є такі, що всередині і вони не мають ніяких вікон, так просто собі. У вас там картина замість вікна. О, я номера добре не пам'ятаю, але запам'ятав, що в мене такі двері якісь. До когось добиралися всередину були. Так, що таке? Отак я відкрив. І я вам колись вже показував, як ця каюта виглядає. От вона таким чином, без вікна, з телевізором. Є взагалі в даній каюті є 4 ліжка, 2 відкидних. Але я за рахунок фірми сказав, що прошу мені номер на одного, каюту, перепрошую, і з фірми чаржну лише $48, і я сам. Мене ще чекає поїздка 900 кілометрів в місто Сент-Джонс, де я маю розвантаження, везу меблі в контейнері, складені меблі, тільки 5 тонн вага, дуже все легеньке. Планувалося, що я вже в п'ятницю буду вдома, а виходить так, що сьогодні четвер, я тільки ввечері в четвер буду на острові. Вночі їхати по острові нікому не раджу. Дуже багато лосів там живе, по статистиці там більше лосів, ніж людей. І тому я доки зможу тут трошки проїду і буду ставати на ніч, і зранку не світ зоря буду вирушати і доїду до місця призначення. А назад повернуся не скорше, як в неділю, тому що в зв'язку з відміною цих паромів дуже велика кількість траків назбиралася там в черзі, чекають. Там повністю вся парковка була забита і, ну, як мінімум, 3 пароми ще після мене потрібно було, щоб їх всіх привезти сюди. Але знову ж таки, всі ці траки, які йдуть на острів, вони всі потім повертаються. І, відповідно, робиться черга з іншого боку, коли вони всі хочуть на континент. Тому мені треба буде дуже швидко спішити і повертатися назад, щоб я ще не 3-4 дні не стояв в черзі в зворотньому напрямку.
Дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайки, підписуйтеся, будь ласка, тому що я вкотре бачу, що перегляди йдуть дуже багатьох глядачів, це не підписані глядачі. Будь ласка, підписуйтеся, підтримуйте український контент. Пишіть в коментах, про що ви хочете побачити. І до наступних відео. Дуже дякую. Бувайте!